Нині церков празднує пам'ять славного апостола Тимофея, молоденького юношу, котрого привів ко Христу апостол Павел в городі Лістра, там, де він ісцелив хромого, і маса людей увиділи силу Господню, послідували за Ісусом, а пізніше Тимофея Павел рукоположив во єпископа Ефеської церкви. Павел пише йому постоянно, що вірне слово, якщо ми із Господом умерли в таїнстві хрещення, то із Ним і оживем. А якщо терпим із Ним, із Ісусом терпим, то й будемо царствувати з Ним. Но якщо одречемеся, і Він одречеся від нас. Якщо ми невірні даколи, но Він, Христос, пребуває завжди вірним, що обіцяв нам, то завжди виконає. Сие, Тимофеє, пише Павел, напоминай, закликаю тя перед Господом не вступати у словопренія, у вади, ссори, то нич не служить пользі, але к розстройству слухаючих. Як і нині в 21 віці нецерковні люди, безбожники, а многі з них агресивні сатаністи, ліпшого нічого не знають, як би в інтернеті або у газетах, у телевізорах розкривати, зачинати бесіди, вадитися, доказувати, які вони перші, файні, добрі, розумні, передові. А християни, котрі ходять до церкви, недобрі, де ще й шпійони, де ще їх треба, взагалі і згнати їх треба. Виявляється, з перших днів Христової церкви сатана своїх сатаністів активно поднимав на боротьбу із церквою Христовою і періодично організовує гонення на церкву. Старайся, каже Павел Тимофею, представити себе Богу достойним, а непотребного пустослов'я удаляйся. В проповіді бути лаконічним, Слово Божоє старатися проповідувати успішно. Но, а із противниками церкви не треба вести діалоги, бо слово противників і сатаністів, і безбожників буде розпространятися як рак.
І так нині Господь через апостола Павла призиває нас бути лаконічними і пам'ятати, вступати в спор із современними безбожниками, лиш собі навредити. Подобно тому, як любий нормальний чоловік або чесна жона, якщо почне вадитися із жоною, котра безбожниця і опит має давно, вадитися, унижати, оскорбляти, гарантовано вона любу жону перекричить і завершить її діалог нібито її победою. Господь ізбрав після 12 апостолів ще 70 і послав їх по двоє проповідувати, і сказав їм: жатви много, а ділателів мало. Роботи духовної много. Потому я вас посилаю, як овець серед волків. Не беріть лишнього в путь, не треба. Всякий чоловік, котрий не в'язався лишніми вещами, буде його то путати. Не лише апостола, не лише священника, не лише християнина, взагалі любого чоловіка, котрий почав духовне життя. Всі лишні заботи, различні любимі заняття, хобі починають вредити духовному возрастанню. І християни знають то все отсічи, не цимборуватися з людьми, котрі явно вредять твоїй вірі. І потому, коли будете проповідувати, каже Господь апостолам, заходіть у дом і несіть із собою мир. Так і кажіть, коли будете благословляти людей і дом, мир дому вашому. І якщо в домі буде перебувати син мира, то є чоловік, який має бажання прийняти Божий мир, Божий, небесний мир спочине на ньому. Якщо хтось не прийме вас, в грубій формі буде казати, іди від нас, ви зробіть таку невеличку акцію. Отрясіть від вашої обуви порох, прах і скажіть, ви і противитеся Божому Слову, но все-таки дійшло до вас Слово Божоє, дійшло до вас Царство Божоє, і у вас була можливість прийняти проповідь Христа і стати наслідниками Царства, а ви це не воспользовалися, це ваша проблема. На страшному суді Содому й Гоморі люди, котрі Горіли від страшних гріхов своїх під сірчаним вогнем. Но й тим, каже Євангеліє, буде легше, отрадніше, чим вам, котрі откинулися, одверглися проповіді заклика Христова до Царства Божого. Щось подобне було і в часи, коли Господь послав на землю потоп, коли дав благословення Ною зробити великий корабль. І Ной теж проповідував, називав дату, коли буде великий потоп. Люди, покайтеся. А із нього сміялися. І прийшов час, прийшов потоп, научних атеїстів забрала вода, а діти Ноя, вся сім'я і кожної тварі по парі вийшли на корабль і спаслися. Сьогодні Церква Христова і є тим кораблем. Христос нікого не бере і силком не тягне. Ніколи проповідь церковна не рівнялася гнилості современної пропаганди. Пропаганда – це вмішательство в твоє серце, в душу. Лізуть злі люди з помощью пропаганди, з помощью реклами, у самое потаєнне, щоб тебе обманути, вирвати тебе з норми. Но от тепер від тебе зависить, що ти вибереш. І в Євангелії звучить слово «вибери путь життя». Боже, поможи нам мати ту добру мудрость, євангельську мудрость, но при тому мати добре смирення, бо так поступаючи, ми тут діти Божі у вічності і наслідники, уєдно з апостолом Тимофієм, Царства Божого. Амінь.